Думали, я зможу пройти повз нової лампи зі штучним інтелектом? Звісно, ні. Але поки всі милуються і красою, і розумом, я вирішила їй влаштувати пекельний краш-тест. Ну, зовні не забрати цього, чесно, лампа виглядає luxury. Постав таку в салоні, і клієнти пісятимуться від захвату. Якщо зібрати комплект з підставки, лампи і пульта, комбо нереальне. Але поїхали копати глибше. Лампа всередині усіяна діодами і камерою. Діоди в лінзах, наче прибульці. Камера фіксує розташування пальців і О А В сповіщає клієнту, якщо він каряво тримає руку в лампі. Нарешті це хтось придумав. Діодами всіяна вся площа, тому мене навіть не турбує те, що поверхня корпусу і дна матова металева. Гадаю, що додаткове відбиття тут і не потрібне. І нарешті над великим пальцем справді є діоди. А якщо хтось захоче просушити великий палець, піднімаючи його над дном лампи, лампа замість мене скаже йому ай-яй-яй. Режимів так багато, що я, чесно кажучи, спершу плуталась. Я вже встигла просушити чорний гель-лак, нанесла його нормальним шаром. Просох ідеально, викруткою здерти чи знайти вологі місця не вийшло. Також пробувала червоний гель. В шар товщиною до двох міліметрів на прозорій плівці теж полімеризація добра. Звісно, що заміряла інтенсивність на різних режимах, і лампа справді по-різному працює. Я ще маю підозру, що тут не дві, а три довжини хвилі, але від виробника знаємо, що тут діапазон від трьохсот шістдесяти п'яти до чотирьохсот п'яти нанометрів. Ну а замірами і своєю думкою про цю лампу я поділюся в наступних Reels. Напишіть, чи вам цікаво, яка інтенсивність у цій лампі.